Коли забула вдома мітлу, а попереду довга дорога, знаю, що туди не прийду, зате попре все та й до Бога. Чорна кішка моя медаль, чорне серце – це просто досвід, я обмежу відьомський жаль. Хочу дуже жіночий осуд, я поставлю мітлу в куток. Спробуй справитися із бабою, і щоб кожний отой знаток отримав все, кого бив ногами. Я закляття своє наврочу тим, хто жінку колись ударив, а комусь, може, й напророчу, буде він назавжди проклятий. Коли забула вдома мітлу, але сила і розум твої. Коли ти відьму покличеш, знай, готуйся битися із собою.